Так, ну показую ногу, яка вона зараз, в якому стані. Такий контент, звичайно, ну є як є. Це трошки гетри надавилась. Ну, коротше, сама суть, що оце ось місце травмоване, бачите, ще такі гематомка, типу кровопотек невеличкий на стопі. Коротше, саму косточку вже хоч видно. Тут з цієї сторони теж зараз покажу. Ось кровопотек. Оце така от фігня, ребята. Коротше, скільки вже пройшло? шістнадцять днів, тобто третя неділя пішла. Так, зараз отак от виставлю, щоб мене було видно. Видно, да, там мене? Поки буду обуватися. Третя неділя травми. Зараз попробую трошки побігати, побити м'ячик, потому що надо вже потихоньку восстанавливаться, начинать трошечки бігати. Е, за футбол, понятно, що я ще поки не згадую. Е, ну, в плані матчу, да, там, на, на тренування, <laughs> на футбол, щоб з хлопцями побігати, пограти. Я навіть, хоча хотів, але поки ні. Навіть не думаю, буде гарно, якщо я через недільку хоча б зможу. І то. Я люблю, знаєте, як, якщо грати, приходити на футбол, грати, то грати, віддаватися на повну. Ну, типа йти в подкати, в стики, не, не убирати ноги і так далі. Коротше, зараз трошки потренуємося тут на занасипі. Це шістнадцята школа. Штучна полянка така. Коротше, не, ну я типа хожу, хожу, ступаю нормально, трохи є дискомфорт. Трохи є дискомфорт в нозі. Ну, легкі пробіжки вже робив на днях. Но щоб повноцінно там ускорятися, якісь там різкі робити фінти, рухи, то ще до цього, я думаю, неділя-дві як мінімум. Так що погнали, трошки побуцаємо. Ей! Ай.
Та ні, тут поле піздець. Коротше, в чому суть травми? Це, ну, травма звичайна для футболістів, для тих, хто бігає навіть. Це розтягнення гомілки, галік, да, так називаємий. Ви просто можете бігти, вас навіть ніхто не буде чіпати, у вас просто нога або зовнішню сторону, або во внутрішню вгинається. Тобто ви стаєте не стопою на траву, а вона трошки під кутом, і стопа підворачується або вліво, або вправо. Ну, тобто або внутрішня, або зовнішня. І це призводить до того, що зв'язки розтягуються в неприродньому положенні, тому що, ну, вони йдуть, да, прямо зв'язки. Стопа рухається, амплітуда вліво, вправо, там вверх-вниз, а то такий різкий якби маневр. І це призводить до розтягнення зв'язок, а також найчастіше до розтягнення не тільки зв'язок, а й м'язів. Це в кращому випадку. В гіршому і ахіли рвуть, і зв'язки ці рвуть, і кістки ламають. Тобто ця травма найчастіша вона серед футболістів та бігунів. Вона не страшна, але дуже неприємна, тому що, ну, на відновлення у вас, щоб нормально себе почувати, у мене, допустим, була і дуже важке розтягнення, тобто навіть мікророзрив, надрив точніше, зв'язки. Десь місяця взагалі перебинтований, не те, що на ногу не мог, не міг наступити, вона була вся синя, розпухша. А зараз я фотки тут прикладу, подивитесь, це було років п'ять назад. А зараз в мене, ну, така між легкою та середньою е, ступінню розтягнення. Тобто, ну, і не легко, і, і не важко. Тобто, розтягнулася вона десь, я не знаю, мабуть, дня три взагалі не міг стати на ногу. Робили знімки. Ну, знімок що вам покаже? Якщо рентген, то ж, ну, типа, дивляться, щоб кістки були цілі. А, бо вона у вас так, стопа, гомілка набухає від розтягнення, тому що йде запалення, да, м'язів, тканин, що не видно там ні кістки, ні суглобів, нічого. То роблять рентген, щоб зрозуміти, чи зламана кістка, чи не зламана. Якщо вона не зламана, то значить у вас розрив або розтягнення зв'язки. Десь приблизний термін відновлення місяць, якщо ви хочете нормально відновитися та повноцінно бігати, грати, стрибати, то десь місяць мінімум.
Що при цьому робити? Ось ви тільки отримали травму, треба одразу льод, заморозку, накладку, щоб стопа у вас була зафіксована. Це треба робити в перші прям хвилини травми, якщо ви не хочете гематому або щоб у вас ногу роздуло від запалення, тому одразу холодне треба робити на ногу, компресик, льодик або заморозочку. Потім всякими мазями, да, які протизапальні робите, це в перші там двадцять чотири сорок вісім годин, тобто день-два ви це робите. Потім вже на сімдесят другу годину треба, тобто на третій, на третій день після травми, треба вже зігріваючі м'я, мазі, гелі, типа там фастума, діприліф, траумель, в общем, всі ті стандартні мазі та гелі для від запалення. І, скоріш за всього, вам випишуть таблетки від запалення та знеболювальні. Це в першу там неділю, днів десять треба їх приймати, щоб ви скоріше відновилися. Також вам можуть назначити лікар відновлення, це там фізпроцедурки. Найчастіше ставлять магнітотерапію, тобто там нога в такий корсет у вас заходить, і там магнітне поле, і воно якби допомагає вашим тканям відновлюватися, і тканинам, м'язам, і зв'язкам відновлюватися від цього розтягнення, від цієї травми. Тому ось такі справи. Чим ще не коварна, да, ця травма, вона, дивіться, вона в мене вже давно була. Тобто розтягнення саме на лівій гомілці я почав отримувати, та, мабуть, з самого дитинства, а перші такі прям серйозні розтягнення в мене вже були років сім тому. І в чому коварність цієї травми, що ви, якщо ви раз її розтягнете, зв'язку, да, на, допустимо, от мене ліва нога страждає завжди. Ви раз розтягнули, все, то ваше слабе місце. Тому що е, при якійсь нагрузці, при якомусь неправильному положенні стопи, вона може підвернутися зовнішнє або внутрішнє. І майже, ну, там вісімдесят відсотків того, що ви знову розтягнете зв'язки. Тобто вони вже там у вас не, не еластичні, не упругі, як були е, з народження до травми. Вони вже трошки отримали травму, вони вже розтягнулися, і там буде у вас слабке місце. І тільки що ви будете одразу її тягнути, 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 ту, ту зв'язку, ту стопу. І тому такі травми в вашому житті з'являться дуже часто. Тому, щоб е, зберегтися, менше травмуватися, треба дуже гарно розігріватися перед забігом, перед футболом, перед стрибками, перед баскетболом. У всі, всі види спорту, які зв'язані з рухами ніг, там навіть теніс, маленький навіть теніс, великий теніс, волейбол, баскетбол. В принципі, всі види спорту, в якому треба бігати, пригати, рухатися, Це робите розминки. Я зараз вам тут прикріплю в Google. Просто пишете розминка для гомілкостопа. Тут прикріплю вам е, відео або фото, як треба розминатися. Е, Також в холодну пору року е, дуже звертайте увагу на розігрів. Ну, я кажу за себе, да, за футбол. Перед футболом дуже гарно розігрівайтеся, пригайте, тягніть стопу, типу отакого, знаєте, отак от, отак от стопу двигайте. Коротше, пропрацьовуйте всі види можливих рухів вашої стопи під час бігу. Можете брати так от, ще популярно, просто так от лягаєте на траву, типу отакого от плану. Отак от лягли і отак от прям хвилин п'ять-десять на, на такі вправи виділяйте перед вашими тренуваннями. І ваші стопи будуть більш вціли, вцілішими і цілими під час змагань. Ну, а я трошки повідновлююся, понабиваю, поб'ю м'ячика, тому що три неділі взагалі м'яч не трогав. Дерев'яний. Дерево, бля. Так, летить, дай ногу. Блядь. Це, ребята, жесть, реально дерев'яний. Ще взяв м'яч троєчку свого малого, він легкий, перекачаний. Короче, жесть. Ого, це не восстанавливаться надо. Я Тьоміч тільки що так в ногу заїхав. М, прям в ту больну ліву ногу. Ах, болить капець. Ой-ой-ой. Я поле фігове, м'яч фіговий. Це міша, як обычно. Короче, що не так со мною зараз? Три неділі не бігав. М'яч не той. Буци не ті мішають, поле фігове, вітер дує. І, і воротник, короче, не той. Все не то. Ай, штанга. Фу. Моментом. Фу. Короче, є такі ще штучки. Тейпи можете клеїти.
На стопи, на гомілку. Є такі ще типа гетри. Тобто вони отак от одягаються. І у вас, щоб ноги восстанавливались, відновлювалися іменно ікроножна мишця. Дуже класно фіксує, здавлює, такий типу як компрес. Це якщо там у когось варикоз, ноги болять. А оцю пов'язочку таку спеціально на стопу, як носок, тільки там, де тут пальці повинні бути, їх нема. Тобто ось п'ятка, вона зжимає. Я це перші дня три після травми оцю калошу, не знаю, як вона правильно називається, фіксатор, коротше, для стопи. Одівав, і виходить, у вас оця от частина, ось отут була травма, найбільше болить отут і отут, ну, та, там, де, там, де суглоби. Вона якби його фіксує, і тоді у вас менше стопа, м'язи та зв'язки менше болтаються, вони зафіксовані і легше вам ходити і ступати на ногу. Коротше, ось такі ще способи покращити собі життя. Бля. Блядь, ну это пиздец. Да еба. Иди. Неестетична сторона футболу. Коротше, ось побігав трошки. Показую, що з ногою. Кровопотеки, гематома. Там все, коротше, жорстко повилазило. Ну, то гетри на, от, надавило. Оце от. А оце от, коротше, оце ж зв'язки рванув. Ну, розтяження. Ось вона розтягнулась, нога в мене, виходить, я Ось от, е, получається, вот, отак в мене нога, типа не вовнутрь упала. Вибачайте за такі кадри, але ну, показую, як є. А отак от нога у мене встала, тобто, получається, я отак от провалився, і, получається, зв'язка з'їхала ось туди, в цю сторону. Я от фотки покажу, прикріплю ось сюди. У мене тут вообще повністю була така гематома, це вже от пройшло шістнадцять днів після цього. Ось косточка до сих пор, еле, еле її видно. Ось, допустим, на правій нозі. Ну, не знаю, зараз буде видно, блін, такі гетри ще, ну, от косточку, типа, ну, ось сюди видно, вона якби нормальна. А тут якби сплошняком іде. Ну, короче, така от фігня, блін. Побігав трошки, розомнувся і поняв, що, ну, даже видно горбулі на нозі, нога, блядь, крива. Короче, трошки порозминався, трошки побігав. Поняв, що ще, наверное, неділю, другу буду відпочивати від футболу. Какие-то легкі розміночки будуть легкі. Е, по-легенькому буду розтягувати е, голень, гомілкостоп, щоб трошки зв'язку вже приводити в норму, трохи давати і нагрузку. Але не дай Боже, піду на футбол і буду грати в стик з кимсь, хтось заїде опять в ту же косточку чи в ногу, чи, чи опять стопа поїде і можна зв'язки рвануть так, що на полгода вилітиш, е, вилетиш на травму. В кращому випадку е, можна взагалі закінчити зі спортом і з футболом. Тому ми е, займаємось на, е, зараз займаємось на любительському рівні, на аматорському, для себе граємо, бігаємо, для свого здоров'я. Нам за це гроші не платять, чисто в кайф, в кайф з хлопцями. Е, там пару разів в недільку збираємось, тому це ваше здоров'я, ваші гроші на лікування, ваш час на лікування. Ну, тому думайте, будьте обережні на футболах, е, на спорті взагалі. На любому спорті треба бути обережно і в першу чергу думати про своє здоров'я, гарно розминатися, підбирати гарну, гарні буци, гарну обувь е, для ваших занять. І все у вас повинно бути нормально, якщо це все притримуватися. А в холодну пору року, звичайно, е, розминатися класно, е, розігруючі мазі, е, всякі там, е, якщо вас трошки побалять щось, е, еластичні бінти можна наматувати на ногу, тейпи, всякі калоші, галоші, гетри і так далі. Користуйтесь цим. Е, ну, професіональні спортсмени та футболісти не зря ж використовують, да, всякі примочки, тому що, ну, реально вони допомагають. Так що, друзі, па-па, будьте здорові!